19 березня театр імені Саксаганського приймав воїнів 72-ї бригади. Бійців та численних гостей зустрічав духовий оркестр. Відкрили церемонію нагородження артисти театру, після чого до присутніх з вітальним словом звернувся командир 72-ї бригади.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять, вшанувати подвиг військовослужбовців нашої бригади, які здійснювали захист, які були на обороні Донецького аеропорту. Більшість з нас, Україна знає більше подвиг кіборгів, які ті події, які трапились у січні 2015 року. Але мало хто знає, що оборона Донецького аеропорту розпочалася ще восени 2014 року. Першими на оборону виконували завдання по обороні військовослужбовці 3-го полку спецназу. За цей час з весни по взимку 2014 року відбулося багато знакових подій. І військовослужбовці нашої бригади в складі зведеного загону також приймали участь в обороні Донецького аеропорту. Ця сторінка історії, на жаль, ще не досить розгорнута. Але я впевнений, що пройде час і всі герої України, Україна, Батьківщина згадає своїх героїв і всі подвиги, які вони здійснили.
Цього дня нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту було нагороджено чимало бійців бригади. Зі словами вітання звертались гості, а представники українського реєстрового козацтва подарували прапор другому батальйону бригади. Командир батальйону, в свою чергу, подякував за величезну роботу Ірині Кисельовій.
Також подякувати людині, яка дійсно на протязі 2 років, навіть не так скажемо, півтора року пробивала оце для нас, пацани, ці медалі, де ніхто не знав, що 72-га була в аеропорту. Але оця жінка, вона все-таки зробила цей подвиг і добилася.
Від міської влади зі словами подяки до героїв звернувся мер міста.
Ми всі сподівались на вас. І я хочу сказати, що ви виправдали надії білоцерківців і взагалі українців. Ви вистояли з мужністю, з гордістю. І ми пишаємось тим, що наша 72-га бригада найкраща.
Вас навіть назву вам придумали чорну, вас бояться. Ми пишаємося тим, що ви базуєтесь в Білій Церкві. Тому велика вам подяка за ваш героїзм.
Артисти театру та Білоцерківського аграрного університету подарували героям цікаву концертну програму, наприкінці якої слово надали людині, без якої цього нагородження могло взагалі не бути.
От головне те, що мені дуже приємно вас тут всіх бачити. Знаєте, я знаю, що ви хотіли ці нагороди, я вірю, що ви щасливі, що ви їх отримали, але ще так мені здається, що сама щаслива людина в цьому залі – це я. В останніх 9 місяців я тільки живу цим Донецьким аеропортом. А 9 місяців для жінки, ви самі розумієте, такий особливий термін. Просто саме в червні 2014 року Богдан Барда мені сказав, що, знаєш, ти волонтерським, ти до нас приїхала в Гранітне. Сказав мені, що я обманщик, що мене в Донецькому аеропорту не було, і взагалі 72-ї Донецького аеропорту не було. І це було на мене так, справило на мене таке враження, що я просто 2 дні не могла спати і думала, що я, звичайна маленька людина, можу зробити, щоб якось вплинути на цю ситуацію. Я написала статтю про Донецький аеропорт, про 72-гу бригаду Донецького аеропорту. Ця стаття розлетілася інтернетом, і десь через місяць мені приходить повідомлення, що готуйте списки своїх хлопців, ми їм вручимо нагороду за оборону Донецького аеропорту. І от так от все пішло і поїхало. Я дуже вдячна всім, що до цієї роботи долучились практично всі, абсолютно всі, в тому числі ви, бо ви допомагали складати списки, керівництво колишньої і нинішньої 72-ї бригади в особі генерала Грищенко і підполковника Іванова, міськвиконком в особі Геннадія Дико, тому що левова частка, скажімо так, фінансів на виготовлення цієї нагороди була проплачена з міського бюджету, і також депутати міської ради, зокрема Петрів Юрій Федорович та Бабенко Володимир Миколайович, які це питання піднімали на сесіях неодноразово.
Генерал. Це напевно, що не сало і голубець не поїде видно їсти На фінішу так.
І всі ви, білоцерківці, які зараз є в гостях, без вашої допомоги це теж було просто неможливо. Величезна вам за це всім подяка. Я впевнена, що ці нагороди будуть займати важливе місце в кожного у вас в родині. І що через багато-багато років, вже будучи дідусями, з правнуками, дай Боже, з правнуками на руках, ви будете розповідати їм, як це було в кількості близько 150 чоловік утримати такий великий об'єкт в повному оточенні, без продуктів харчування, води.
Ні, це ти так. Та не.
При цьому, коли тоді, пам'ятаєте, організовувала наша держава зелений коридор для сепаратистів зі Слов'янська.
Тушонка була, як велика їсти.
Але то все в минулому.
Риба, тушонка, м'ясо.
А переможців, як ви знаєте, не судять. А ви переможці, тому що, незважаючи на те, що війна ще досі триває, свій бій ви точно виграли. І тому маємо повне право сьогодні це святкувати. Історик і краєзнавець Євген Чернецький на одній з своїх лекцій сказав, що людина не відчуває своєї причетності до історії. От зараз ми з вами святкуємо сьогодні, маємо це повне право, але завтра це вже буде історія. Історія 72-ї бригади, історія оборони Донецького аеропорту, історія так званої антитерористичної операції та історія України в цілому.
На ваших медалях, на наших медалях, можна я так скажу, на звороті написано «Vita sine libertate nihil» – «Життя без боротьби ніщо». Як бачите, все можливо, тому що багато хто з вас скептично ставився до цих списків і думав, що нічого не вийде. Але, як бачите, можливо все. Все залежить від нашої віри, бажання та наполегливості. Ви знаєте, мені дуже приємно, що саме на такій от урочистій, важливій і приємній для всіх ноті я можу завершити свою так звану волонтерську діяльність, кар'єру. Тому що я чесно відслужила вірою і правдою 2 роки, як в армії, і тепер з чистою совістю можу піти на дембель. Я хочу побажати всім вам здоров'я, в першу чергу, звичайно, розуміння і любові від ваших рідних та близьких, поваги та підтримки від усіх нас, цивільних, і, звичайно ж, визнання державою. А ще хочу побажати удачі, а удача посміхається сміливим. Тому давайте будемо сміливими. Я впевнена, я точно знаю, що попереду всіх нас ще багато великих, гарних, важливих досягнень, тож успіхів всім нам.
А після урочистої частини на бійців чекав ще один подарунок, на який вони, безумовно, заслуговують.